Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо шикардосний шоколадний крем до торта Прага по ГОСТу. Якщо ви, ну, мого году випуску, мені п'ятдесят, то ви його пам'ятаєте як самий закадичний крем із таких шикарних шоколадних тортів. Отже, нам знадобиться жовток, згущене молоко, вода, ванільний цукор, какао і масло. Ось такий перелік продуктів, які є доступними, я сподіваюся. Грамовочка буде у вас внизу, я прям з вісами спеціально стояла за кадром і все виважувала для вас. Заварюємо згущене молоко з водою і з жовтком, і з ванільним цукром. Дивіться, як тільки ви в холодному вигляді все перемішали, поставили на огонь. Як тільки пішли пузирики такі крупненькі, ну тобто почався процес кипіння, ми вже виключаємо, в мене ще тепла плита, воно дійшло, загустіло, і ось така маса мусить получитися. Тобто жовтку достатньо цього було, щоб заваритися. Така собі, наче ріденька згущеночка, зараз вона схолоне на вікні і буде ще густіша. Тепер, тим часом, ми збиваємо масло. Збиваємо до сумасшествия п'ять-сім минут, до побіління. Нам треба з цієї маленької кількості продуктів зробити велетенську порцію крему воздушного. Збиваємо, який тільки є у вас по мощності міксер. Збиваємо з какао, а потім по одній ложечці, я покажу, будемо вводити цю вже масу, мусять бути одинакової температури, обидві маси. Далі, друзі, у збите масло з какао по одній повній столовій ложці, тобто за три-чотири прийоми ми введемо ці дві маси, об'єднаємо. В результаті ще п'ять хвилин я збивала, друзі, п'ять хвилин масло з какао, п'ять хвилин це все разом. І ще я в кінці хлюпнула, не зваживши, велетеньку таку порцію міцного алкоголю. І це масло добре в себе об'єднало, нічого не розслоїлося, пахне неймовірно. Ви його впізнаєте, зараз буду висаджувати, по тим тортам з нашого дитинства, хто такий, як я приблизно. Перекладаємо необхідну нам частину крему в кульочок, там уже насадочка, він на стаканчику, щоб зручно нічого не розповзалося. Прикрасимо донишко тарілки. Проба пера, друзі, ну, щоб лиш би наш тортик не їздив. Ксюша ж тепер мажорка, не лушпайка, розжилася вже і шприцом, кондитерськими кульочками всякими. Я ж дуже хочу, щоб ви оцінили якість крему. Дивіться, він не повзе, не тече. Ідеальний для всяких панкейків, тортиків, бісквітних рулетиків. На такий всякий випадок в мене завжди в холодильнику якийсь бісквітик, пару коржиків, ем, е, Спартак, наприклад, медовик. Вони прекрасно стоять. Сьогодні це коржики «Молочна дівчинка», я вам в кінці зроблю посилання, таке прикріплю. Він надзвичайно швидко пропитується, послушний, можна зараз ще яким там сиропчиком чи алкогольчиком чимось собі полить. Та й получиться у нас з вами такий дежурний тортичок до чаю.
А зразу це діло. Звичайно, можна ложкою мазати, але я насолоджуюсь результатами свого труда. Ви ж можете уявити собі, друзі, що в цього блогера на кухні зараз робиться. Працюємо швиденько, бо крем в руці нагрівається від тепла. Я відкрила вікно, щоб провітрилось, бо починає пливти. Готово. В описі ви знайдете е, з грамовку, з чого я готувала, і знайдете повну порцію, бо я робила пів порції, мені не потрібно велетенський торт, мені треба, щоб було малесеньке і дуже смачнесеньке. Все, друзі, на декілька годин в холодильник, нехай крем стабілізується. І плюс до всього він буде ідеально нарізатися, от начебто ви масло ріжете. Крем прекрасний. Готуйте і смакуйте.